У Біблії є ритуал, що включає ароматні рослини та спеції, з яких роблять насичену олію, щоб виливати на особливі предмети й людей. Вона називається олія для помазання, а її значення сягає корінням в історію Едемського саду, де Бог дав воду сухій землі та сформував людину, наповнивши її своїм духом. Це перше помазання. Олія – це символічна рідина, це вода життя і Божий дух, поєднані разом, які використовуються для позначення людини або місця як мосту між небом і землею. Під час свого вигнання в пустелі Яків побачив сон – сходи, що ведуть до неба. Прокинувшись, він помазує камінь, на якому спав, і називає це місце Домом Божим. Місце, де небо і земля – це одне ціле. Ізраїльтяни побудували скинію в пустелі. Коли вона була завершена, вони помазали намет олією, позначивши його як місце, де Божа небесна присутність зійшла на землю. Священники Ізраїлю і їхні царі були помазані олією, щоб виокремити їх як лідерів, посередників Божої небесної мудрості для світу. Але вони відкинули Божу мудрість, керували за допомогою насильства, що призвело до руйнування і вигнання. Їхня невдача породила надію на остаточного помазаника, помазаного не лише олією, але й водою і духом. Не просто міст до неба, а саме небо, що прийшло на землю. Це Ісус Христос. Христос – це більше, ніж ім'я, це титул, це означає помазаник, нова людина, найвищий священник, космічний дар, Боже небесне життя, що приходить в наш світ новим чином, дивовижним чином. І після того, як Ісус воскрес з мертвих, Він поширив своє помазання у світі через своїх послідовників. Християни від слова «Христос», помазаники, які йдуть за помазаником. Люди, позначені Божим Духом, щоб все більше і більше землі наповнювалося небесним життям.